Так, розпочнемо ми з ось такої, достатньо очевидної. На моє диво нічого не тарабанить, а отже вона ціла, але вона із пластику, тому, тому і не дивно. Так. Окей. Через зад зайдемо. Ой. Такий бокс, термос, чашка пластикова. Велика. Все, що можу сказати про неї, вона реально велика. Так, у нас тут є... Ой. А, поняв. Окей. Так, ось, ось такий є відсік. Не знаю, на що цей відсік, але він є. Можливо, для того, щоб сюди кидати лід, і він не розбавляв напиток і охолоджувався. Але це не точно. І тут є отвор для соломинки. Окей. Непогано. Чашки, от так, такі штуки, в принципі, нормас. Це практично, ось літо, весна попереду, це пригодиться. Я такому більше радий, чим якомусь непотребу. Гривень сто, я думаю, можна за неї спокійно дати. Тому даємо сто гривень і йдемо далі. Так, далі тут є ось така очевидна штука. В Черкаси. Китай. Окей. Made in China. Оп. Так, написано, що це Smart Inductor Tester. Новенький. Так, і... Окей. Так, я так розумію, сюди потрібні якісь батарейки, да. Потрібні дві батарейки. Вставляєш і щось ним тестуєш. Ну, зважаючи на те, що тут написано А Ц дванадцять триста вольт чи ватт, я думаю, що, скоріш за все, це, власне, для того, щоб вимірювати електрику. І плюс тут така, типу, а-ля викруточка є на кінчику. Але більш точно ви, як завжди, можете підсказати в коментарях. Так, щось тут ще є. Да. Так, у нас тут ще є інструкція. Окей. Інструкція нам не треба. Так, як воно було? Як воно було? Було, було отак. Так, хорошо. Інструкцію сюди. Я думаю, пакетик не потрібен. Це летить одразу ж таки сто відсотків в Telegram. Якщо серед нас, серед глядачів є електрики, то я думаю, їм це може бути цікаво. А ціну ви побачили, я поки що ціни на нього не знаю, але вона у вас уже точно є. Так, це в сторону і рухаємося далі. Так, давайте подивимось, що тут.
Мишка. Давно нам мишки не попадалися, випуска так з три точно. Так, і знову ж таки дротова. Звичайна дротова лазерна мишка. Да, без бренду, без нічого. Достатньо легенька така. З достатньо длинним проводом. Окей. Закинув в цей, в Телеграм. Думаю, гривень п'ятдесят красна ціна. Так, погнали далі. Давайте щось з отакого. Щось новенького. О, мені подобається гарно так відкривати, прорізати то все. То тема. Так, і у нас часи. Годинники. Так, що за годинник? Ага, без задньої кришки годинник. Зато я можу точно сказати, що це кварц. Так. <laughs> Якщо отут така штука, і там місце під батарейкою, то це кварц. Так, що за бренд? Я хизи ла, лавари чи лабари. Ну, коротше, щось в тому духі. Без задньої кришки. Ну, гривень двадцять, я думаю, буде коштувати. Так, і... Приварт якийсь. Ой. Так, з задньою кришкою. На задній кришці серійник двісті перший написано. Так виглядають, але без стрілок. Якщо ви придивитесь, то побачите. Ну, я думаю, за два п'ятдесят. Отак от. Цей прям такий, до речі, якщо цей легенький-легенький, то цей прям дуже масивний, такий важкенький. Ну, видно за рахунок е- ремінця. п'ятдесят за два, я думаю, буде нормально. Так. Коль ми тут знайшли годинник, давайте відкриємо оцей годинник. Достатньо очевидно, що тут. Так. Я думаю, ті, хто а, мають бабусь, дідусів, ті сто відсотків а, мали бачити ось такого янтарного годинника. Ну, якщо вам, звісно ж таки, десь двадцять двадцять п'ять плюс, я думаю, нормально. двадцять п'ять плюс точно бачили десь на серванті в бабуськи ось такий годинник. Масивний, пластиковий, а, янтар, чотири камня. Що означають камні в оцих годинниках? Нам уже з десяток годинників попався, в яких пишуть чотири, одинадцять, сімнадцять камнів, дев'ятнадцять камнів. Що це означає, я не розумію. Тому, якщо ви знаєте, бігом в коментарі, пишемо, підказуємо і е, розповідаємо. Так, ну, так виглядає, так виглядає. А, в принципі, окей. Має місце бути. Подивимось, скільки це може коштувати. Так, я заводити не буду, бо попередні тікали дуже довго, а потім ще під кінець дня і задзвенчали. Так, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Відкриємо велике щось. Так, щось там торохтить. О! У нас подружки Анабель з'явилися. Окей. Так, одна. М-м- мабуть, хлопчик. І це, мабуть, дівчинка. Або і то, і то дівчинка, просто це коротко стрижена. Да, їх, по- по-моєму, треба <laughs> перезачесати. Так. Кераміка? Прикиньте? Офігеть. Керамічно. Жесть. Ну це вінтаж, прям вінтаж. Вперше зустрічаю керамічні кукли. Офігеть. Да? Ну чим не Анабелі? <laughs> Ну так, звісно, пострімніше було, але тим не менше. Прикольно. Подивимось, скільки це може коштувати. А, якщо це і вправду, що вони, типу, старинні, то, можливо, навіть щось і будуть вартувати прям нормально. Так, окей. В сторону. Так. Пустий пакетик, як завжди. Ну, реально. По е, вагі немає нічого. По об'єму теж. Так. Щось є. О! Оце, до речі, нам давно не попадалося. Точніше, один раз попадалось. Марки. Отакі марки. Так. Що у нас тут за марки? Зробимо вид, що я розбираюся. Так, марки України. Окей.
Ну, коротше, хто шарить, це взагалі почта С С С Р написано. Той шарить. Я не шарю в марках. Тому це одразу залетить у нас в ТГшку. Що мені з них? Так, я сфоткаю, викладу все. І не можу поки оцінити, не знаю, скільки це оцінювати. Якщо щось із цих знайду, то зможу оцінити. Якщо ні, то там, не знаю, гривень двісті, я думаю, нормально. Ми той альбом, ну такий блокнотик попався з марками. Ми його, якщо я не помиляюсь, чи за п'ятсот, чи за чотириста гривень продали. Ну, достатньо непогано. Там не набагато більше марок було, тому я думаю, це щось так само можна буде викласти. І, в принципі, все. Так, чотири посилки в нас залишилося. Давайте коробку відкриємо. Тут, до речі, навіть не запаковано, Т Т Н-ка залишилася, але нарисований якийсь дозатор. Ага, це ми ще може, може ж будемо продавати? Так. Жаба якась. Що за жаба? М- Нема порозуміння того, що це таке. Є в когось ідеї? Натискаєш, нічого не этот. Тут є цюрочка така. І отак всередині. Хизи. Щось дивне. А що у нас тут щось пишеться чи ні? Да. Добре, загуглимо. Я думаю, Google знає точно, що це таке. І там і знайдемо. Так, пакет з нього викидаємо. Щось важке. Давайте вскриємо. Так. Що це таке? С С С Р, Мінпищепром, Укркондитерпром. Октябрь. Листи.
Листівка. Що це таке? Валя, ты просила, чтобы я написала твоему завпроводству, то есть моей теще, а я не знаю ее адреса и что писать. Валя, поздравляю тебя с наступающим Новым годом, желаю тебе счастья, здоровья, щось любви, успехов в учебе и работе. До свидания. Пиши, жду, с уважением, Виктор. Окей. Жесть. Таке, ну, типу, це що? Це просто чиїсь а, листи, чи що? А, ну, хтось комусь пересилав. А якщо так, то навіщо? Чи це хтось колекціонує? Ну, просто я не шарю. Грошей нема. <laughs> Так, що це? Окей. Просто. Просто листи. Окей, це, це сама дивна знахідка, яку я знаходив. Який шанс того, що тут можуть бути гроші? Так, окей, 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 окей. Коротше, що мені? Що мені ці листи? Я так розумію, це або хтось комусь, або щось хтось колекціонує таке. Ну, ладно. Добро. Напишіть в коментарях, правда хтось колекціонує такі листи, чи що? Ну, або ж це або загублене, або... Або хтось комусь пересилав і той просто не забрав. Ну, важить доволі багато. Добре. Так, зробимо таку вставочку і скажу, що знайшов чужі листи. Це мені для скріншота. Так, добре. Дві посилки залишилося. Такий капзделик якийсь.
Так. І тут у нас те, чого давно не було. Чи в цьому випуску було? А я не пам'ятаю, в цьому випуску дроти були чи ні. Так. Ага, це один дріт. Окей. Я думав, тут їх декілька. Знову ж таки, такі штуки, як на відюху були. Ну, на ді ві ді-шку. Так, і отака штука, але це до компа. Так, тут щось викрутилося. Закрутимо. Ми ж хазяйственні, правильно, правильно. Так. Не знаю, до чого дрот, але в ТГшку закину. Добро. Проводів у мене вже багато. Так, і останнє, теж щось важкеньке. Так, що тут таке? Що це таке? Так, Кіровоград. Осветительная сеть, не включать, номинальное напряжение тридцать вольт. Завод радиоизделий. Кировоград. Цена три рубля пятьдесят копеек. Так, радіотехніки, радіо, прийомник якийсь. Так, чисто в розетку втикається, походу, і працює. Це, скоріш за все, або е, громкость, або частоту шукати. Окей, щось новеньке. Такого нам теж не попадалось жодного разу, да? Добре. Я думаю, радіотехніку точно можна продати. І це точно може бути комусь цікаве з тих, хто таке полюбляє, колекціонує. Тому окей.